Погнали?
Машина є!
Що?
Там є машина!
Чия?
Я не знаю, він дуже...
Тихо, тихо, тихо.
Сюди.
Тихо, а якщо ми...
Там машини нема.
Де?
Гаражі.
Який ти знаєш?
О, машина ріл. Я казав, Віталік, за він бля.
Рі.
Але де що ви боїтесь?
Ні, воно не буде. А я тут туалет.
Туалет, ні. Все.
Що, продайте сюди в
Та, коротше, там розібраний бусик і все. Тут уже замурували входи.
Треба в камеру показати.
Ні, диви, два кочі.
Як ти покажеш? У двічі собака, пацани, походу, пораблю.
Пацани.
О, ти знімаєш?
Ота, отам во десь бус.
Пацани. А там бус?
Того біле.
Там бусик.
Отут, от там гаражі.
Або то половина буса, походу.
Це, це бус чи що це таке?
Половина буса.
Сюди так то зайти можна,
Ой, там собака біжить на нас.
Де?
А вон десь біжить.
але сюди дуже тяжко заходити.
Хлопці, давайте підемо вже.
Та нам нема собаки, дебіл.
Там бігає.
Що ти робиш?
Ти здепо. Такий, блядь, як крабік.
Я скрабіщу.
Але то можна, коротше, видите, це можна розібрати.
Так він тут глистів якогось, блядь, набереться і сам він уже бабнік.
Але дивіться, там можна. Дивіться, Святослав, там можна розібрати. О, калина якраз.
Ну можна розібрати, блядь, але смисл.
Там ріло розібрати можна.
Ну, бля, можна, але нам потрібна кувалда. Нам кувалда потрібна.
Та це можна руками потрошки.
Як, блядь?
Пото- Потрошки, не матюкайся.
Бля, він дебіл.
Та я знаю, але що там норм?
Що там є? Там цілий бусик чи пів?
Ні, сюди не можна залізти.
Але там повний бус чи ні, чи половина?
Ну, я там нема вікон, але там всередині по-любому щось є, то якась така херня величезна, якась машина така грубезна.
Але то дивіться, то, то, то можна. Хлопці, то можна на металолом здати цю, типа, не машину, а взяти карб і карбюратор, і, коротше, і все е, забрати, типа, з машини.
Ну, типу, можна все порозбирати, весь двіжок уганяти.
Та, там є, там машина віл. Бодя, хочеш дати мені телефон, і там я покажу.
Я перший як підросту візьму тут. Коротше, в мене є мечта.
Ні, там ще не Боба грів.
Ну там треба кувалду взяти і розібрати кувалду.
Ні, та кувалду точно ні, але туди треба.
Кувалду можна, то легко буде.
Туди дуже тяжко просто залізти.
Може, ліпше погнали катати.
Там так тут така дуже грубезна машина, але мо.
Хлопці, я походу додому вже.
Нам треба якось її розібрати.
Так, давайте неї.
Йдемо до, йдемо до Святослава туди.
Давайте на вихідні це відкладемо, бо на п'ятницю.
То відкладемо на потім. Де?
Там світ є?
Да ну нахер. Єбать! Єбать!
Погнали, бля!
Тихо.
Блядь, це це.
Єбать, то, то чекайте, чекайте, відійдіть.
Там ЗІЛ сто тридцять!
Єбать, єбать!
Там ЗІЛ триста тридцять! сто тридцять!
Пацани! Єбать!
Там ЗІЛ сто тридцять. Я лізу до ЗІЛа сто тридцятого.
Я!
Такі не можна залізти, ну.
Пацани! Чекайте, дай сюди, дай сюди, сюди.
Це дуже реліквія, пацани.
Єбать! Тихо, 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 тихо.
Ви розумієте, що це реліквія? Бо ЗІЛ сто тридцять він дуже рідкий. ЗІЛ сто тридцять у формі бусика, його робили із двох.
Безко. Та тихо, тихо.
Дивіться.
Тихо, тихо, Максим, та не кричи, поже. Не кричи. Що? Тихо, тихо. Валим відси, певно. Відкладемо це на потім.
Але, е, Бодя, якщо що, ти знав, що цей бусик сто тридцятий це автобус.
Хлопці, дивіться. Та блядь, ну що ви знайшли? Ви дебіли якісь, чесно. А що там пише?
Ми їблани.
Там, там щось спереді пише.
А, там спі...
А я казав, що можна сюди залізти.
Все, йдемо, вилягаємо.
Бодя!
Блін, колеса.
Чекай, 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 відійди.
Там мост сперли, там мост перли.
Що, йдемо відси?
Та заходимо. Там є ресорт.
Блядь, що ми, з- що ми зробили?
Бодя, візьми на рюкзак, потримай. Бодя, візьми.
Давай швидше.
Я.
Валим відси.
Дай.
Ходи.
Давайте сюди потримай.
Ні, але я хочу.
Та ні, вже все, похер.
Що, йдемо додому.
Це, це, це.
Ні, сюди.
Та, блядь, ви їблан.
Та тут же нічого нема.
Погнали ще вже додому. Але ви розумієте, що типу, що ЗІЛ сто тридцять у формі буса їх ем, дуже мало. Але ви дебіли, тут можна так зайти.
Чесно, алло.
Та мені пофіг, що так як можна.
Диви, тут коров тримали.
Може.
Та.
Так, тут тримали корову.
Є?
Це що? Телек.
Ні, чекай, чекай, дай мені.
Це телек.
Добре, йдемо відси.
Ні, не ти.
Погнали до я вже додому, пацани, ріл.
Та йдемо. Ріл.
Давайте ріл додому.
Бодя.
Хм.
Короче.
Я, може, покатаємося ліп.
Пацани, відкладемо це на потім, коротше, ліпше.
Так.
Та, ліпше на потім відкласти. Е, в суботу йдемо сюди і дивимось.
Ні, в п'ятницю можна.
Та ні, в суботу не можу.
В п'ятницю ніяких уроків немає.
Та ні, давайте ще трохи пошукаємо.
Єбать, тут двері були, тубзик.
Двері були, блядь, ми їблани, блядь, ми шукаємо нахуй вход.
А я не можу зайти, це туалет.
Йдемо, йдемо.
А, да. Але, пацани, я, коротше, ціл, цей ЗІЛ колись
Все, біж.
Давайте.
потащу для багів, бо я буду з нього, блядь, робити баг.
Біжимо.
Пацани, дивіться, що не вкрали велики! Нам дивитися! Не заслав, блядь, біжи. Чекайте! Йдемо додому. Пора вже додому, думаю. Відкладемо це на п'ять.
Ні, блядь, ну що ми знайшли, Ріл? Ми зіл знайшли.
сто тридцять. Ні, це ЗІЛ сто, це газ сто п'ятдесят. Це ЗІЛ сто п'ятдесят.
Батя, диви.
Або інакший газ.
Да мені похер.
Газ сто п'ятдесят.
Да мені похер.
Блядь.
Тихо, відійдемо від.
Да. Вони, походу, дикі.
Нам обійдемо ліпше.
Я?
Йдемо, вона на нас дивиться, як якась бешена. Йдемо.
Де тут дорога?
Це, це нагадало мені гру раз.
Ти біжи. Бля, що ми знайшли?
Ми знайшли то, що не знайшов Олексій.
Бля, ми знайшли маш...
Віталік правильно казав, то бусик розібраний.
Ми знайшли машину, але дивіться, давайте нікому це не казати.
Так.
Максиме, я там знайшов якусь деталь.
Бо, блін, Олексій все буде таскати. Олексій буде все таскати.
Я через те, що ліщами по...
Максим, я там якусь деталь знайшов.
Покажи.
Сюди ходіть.
Йдемо до великий бока.
Йдемо кататися, коротше.
Ні.
Будь ласка, на п'ятницю.
Та ні.
Так.
Як нам вийти звідси?
Знову красавчик знявся.
Як відти вийти?
Як там вийти?
Ріо, як вийти?
Ми загубилися, ми в дерьмі. Гаріл ми загубили. Знімаєш?
Так.
Йдемо, виходимо, бля.
Давайте просто без...
Бля, ці колю- колючки дуже жорстко болить.
Давайте після без Максима, бо Максим ще їде додому, правда?
Ти йдемо? Йдемо від...
П'ятницю, погнали.
Помагайте якось вилізти.
Давайте виходимо, тут є ход.
Владику, давай просто без Максима будемо.
Та я не Владик.
Я ще їду додому.
Я додому так їду, а на п'ятницю можна буде по дорозі кататися.
Йдем, йдем.
Ти і раніше піти, а можна по дорозі. Якщо мене. Ну, давайте на суботу, далі.
Хлопці, ходіть.
Суботу уроки робити. Ну, ви знаєте, що у нас у п'ятницю там урок. Там неділю два. В неділю теж урок. Чого
Так.
ви дерьме? Чекай, змія!
Що?
Змія там!
Точно, Максим. Все?
Пацани, я думаю, находка вдалась.
А. Ну, знайти машину безкольосно. А ти не в кого є якісь шурупи? Ні. Ну, типу, велики на місці.
Да.
Тільки на місці.
Та.
Собаки гавкають.
Ну це, звісно, прям було епічно дуже.
Це топ! Я думаю, ми знайшли круту.
А ти казав, що шукати металолом говно.
Та я не думав, так.
Це чисто ігра раз.
Ти що не думав, що це?
Дві минути лишилося, я успіваю, в принципі.
Це прям це капець.
Ідемо, давайте прямо тако на великах поїдемо, я додому в'їду, і ми разом.
Ну давайте я покажу, типу, що я знайшов, яку я находочку нову знайшов.
Ти, ти я говно знайшов.
Ні, я, я норм.
От диви, що я знайшов.
Як думаєш, проволока це норм?
Не знаю, ну це.
Це, е...
Чекай, дай, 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 дай. Це, походу, це від фар.
Та, це від фар там.
Що, от що я знайшов? Отаку штуку.
І...
А ось я ось це знайшов.
І що?
Норм.
І це я дві такі самі ліпші свої находки показую.
Я... ці-
Ще такий, ну, цвік, ну, болт.
Я, я...
Ну я перший йду на метал.
Я отакий...
На металозаброс.
Я говно знайшов, якщо чесно. О, велики є на місці. І, коротше,
Усі, а нема того.
Святослав він є, він заді тебе. Він заді твого велика.
А, ми.
Беть.
Але це прям було епічно.
Я, коротше, це сховаю собі.
Бодя, а що це таке за цю стіною, інтересно?
Що?
Давайте зайдемо, кстати, на дві.
Там нічого. Там ніхіра нема, певно.
Оце, похоже, знаєш, коли стріляють люди, такі окошки, щоб пушку витягнули.
А реально то.
Та, тут, та тут колись була війна.
Та тут не було війни.
Коли Друга мірова була тут ще.
Ти хоч знаєш, де було, а де ні. Ми не біля поляків живемо.
Ні, то у нас було тут.
А, то просто, типа, просто, типа, був колись, напевне, загон.
Тут ніхіра, ніфіга нема.
Та, і через що?
Але, пацани, я думаю, що це норм находка, яку ми там знайшли.
Так собі, більш-менш. Ну, більш-менш, у мене.
Давайте його відложимо на потім, але...
Отут одну частину то таку, ну, тут я показував, то, коротше, не факту.
Коротше, всім папа, ми знайшли отаку находочку. Ждіть е, другого відео, коли в п'ятницю?
Та в п'ятницю можна.
Чи п'ят... завтра?
Давайте в п'ятницю.
Ні, та, ні, ні. Давайте, коротше, зараз як Максим поїде, то ти ж додому їдеш, так?
Ні, сьогодні вже ні, сьогодні вже ні.
Вже вечір, дивіться туди.
Ми вже Святослав, я вже ні.
Будь ласка.
Ні, ми вже ні. Дивіться, давайте відкладаємо.
Я не знаю, трохи.
Ні, ні.
Кладемо на потім.
Давайте відкладемо на... На скільки? На коли?
На один день можна в п'ятницю.
Давайте завтра.
Все ліпше.
Давайте завтра.
Мама, броні.
Не знаю.
Ого, завтра всі, всі согласні, що завтра у п'ятницю.
Ну я не знаю ще.
Ти теж согласен? Добре, ми в п'ятницю ждіть, завтра відоси ждіть, ми будемо вже розбирати той ЗІЛ на частинки.
Та як? У нас нема нічого, як на частинки.
Я, можна вкрасти в кого. Ну не вкрасти.
Ну ресори можна взяти, вони там відчеплені, ресори можна взяти.
Та можна щось там при... відчепити.
Ресори там отакі.
Та, беріть, дивіться, беріть фонарики. Коротше, я зроблю з вами.
Ні, ресори тяжко там взяти.
Кого Т Г є?
Ні, у мене, у мене є телеграм.
Нема.
А в тебе є? Я в Вайбері групу зроблю.
Коротше, та, давайте. Але давайте не будемо додавати Олексія, тому що, блядь, він буде опять, він візьме болгарку, він вже дорослий.
Він, він буде так, не, не говорим нікому, прям нікому, добре, будь ласка.
Не говоримо нікого, це наша таємниця.
Ні мамі, ні татові, ні рідним, просто нікому.
Та мені я пизди получу, якщо від бабусі.
Тихо. Давай, добре, Святослав, нікому. От, з однокласників через те, що вони можуть прийти,
Я, я і не збирався.
Наші однокласники так, нікому.
забрати.
Тому що наші однокласники ще ті, блядь, не знають.
Наші однокласники можуть сказати ще комусь, а ті во старшаки заберуть.
Вони скажуть старшакам.
Ну, коротше.
Але я думаю, що Олексій буде казати, він сьогодні хотів піти на заброшку.
Так. Добре, всім па-па, ми будемо розбирати на друг.
Папа! Я надію, що Олексій туди не йшов і не, не знайшов того.
Па-па.